Вам було тоді?
Ну, це тоді було, мені було 31 рік. Це буде сьогодні яке число? 18? Це буде через 3 дні, буде рівно 15 років. Буде кругла дата, яка 15 років.
Як ви дивитесь назад, і ці 15 років, що пройшли, і 2012 рік рішення суду, той день, коли ви отримали рішення суду, пригадайте, і як ви дізнались результат рішення.
Ага, той день, <clears throat> це ви маєте в виду, коли ми написали, чи коли.
Коли вже було прийнято рішення, ви його отримали, тому що весь це життя, майже 14 років ви жили з
Ага, коли рішення. А ну це було. Це було. Да, я просто тут добитись на Україні нічого не міг. 7 років я тут добивався, тут добитися я нічого не міг, тому що кругом, кругом все тормозилося. В прокуратурі тормозилося, в судах тормозилося. Оце написав був Генеральну прокуратуру, тільки от не пам'ятаю фамілію, бо там прокурори мінялись генеральні, лише не пам'ятаю, у мене там записано є. То він звідти написав сюди, що розберіться з цією людиною, чому людина пише, що от не може добитися правди, розберіться, а вони звідси писали, давали відписки, що справа розібрана. А він звідти написав тоді, а що ви чекаєте, що ця людина помре? Чи чому ви не розбираєте? От вони так роками тягнули, всі суди, оце Європейський суд потребував мене, щоб я надав документи, коли була відкрита кримінальна справа проти міліції, коли закрита, так вони це тягнули роками. Роками аж в прошлому році, ні, в позапрошлому році, це коли ми з Романом Васильовичем зустрілись, коли він взявся за цю справу мені допомагати, аж тоді оце требування Європейський суд сам зробив у нашої держави, щоб надали ці документи, так вони і надали. А так вони мені і через суди не давали, бо я судився із прокуратурою, і вони це все, як кажуть, спускали на спущених колесах. То відповідали, то не відповідали. От.